Перше, це дійсно, ви правильно сказали, питання по Бучі. Тобто у нас є стоки, вирішили ми з ними питання, не вирішили, яким чином вирішуємо, які втрати несли, які, якщо не несли, то пояснюємо, чому не несли, і як, яка ситуація станом на зараз. Це перше. Друге питання. Я не встиг з цим ознайомитися, тому що мені це скинули тільки сьогодні. Але те, що я пробігся по поясненнях, я побачив по кількості людей підприємства. Я хочу, щоб ви прокоментували, скільки людей було станом на двадцять другий рік, коли затверджували той тариф, і скільки людей зараз працює. Тому що, знову ж таки, це питання тотожне до першого питання, воно прямо залежить від того, чи зменшилась кількість людей, не зменшилась, те, що заробітна плата з двадцять другого року в двадцять четвертому різна, це ми зрозуміло, ясно, але мені, ну, мені фактажно треба пояснити, що за люди, якщо кількість зменшилась, то наскільки, і хто ці люди, які там працюють, і за що вони відповідають, і які в кожного зарплати.
Ой, ну, це зовсім не те питання по тарифу.
Ну, складова тарифу, скільки тут заробітна плата в тарифі, скільки складає?
Це трошки, ви трошки розширено. Е, ну, десь тридцять відсотків у нас.
Який відсоток? Ну, тобто тридцять відсотків від складової тарифу – це заробітна плата людям.
Да. Так, зазвичай. Ага.
Тобто для того, фонд оплати праці, для того, щоб нам правильно і якісно його проаналізувати, нам треба знати, скільки там людей, і скільки вони отримують грошей, і за що, правильно? Тому що це тридцять відсотків складової тарифу. Це те, що, ну, буде турбувати людей в першу чергу, чому ми піднімаємо, тому що ми ж всі тут розуміємо, що це буде, ну, питання складне. Ясно, що його там, ну, що це потрібно робити, тому що не може діяти там старий цей тариф, але нам треба якісно, грамотно і логічно обґрунтувати, чому ми піднімаємо саме на цю цифру і в таких межах. Я, ну, логічно поясню. Получається, ми знаходимося в ситуації, в якій два роки нічого не відбувається, ні одної установчої зустрічі не відбулося. Тобто ми качаємо, ми працюємо, ми піднімаємо тарифи, а завтра наші, наші ж мешканці будуть питати, чому ми піднімаємо тариф. Буча водоканал, до речі, який тариф застосовує?
Ну, вони також розрахували, у них там більше шістдесяти гривень, да.
Ну, я за Вони теж виносять, ну, да.
Вони зараз теж будуть його тут піднімати. А ну, до цього часу у них був такий, як на рівні вашого, правильно я так
Десь на
Да, да, да.
розумію?
рівні нашого, так. Да.
Тобто вони перезаключали з людьми договори на рівні вашого тарифу.
Так.
Як би там не було, я згоден, що треба показувати реальні амортизаційні витрати. Але, ну, давайте, ну, на чистоту.
Так ми ж беремо минуле, минулих півроку.
У вас три заступника чи чотири, плюс головний інженер, і ще два начальника служби. І кожен з них получає не менше сімдесяти тисяч. Ну, ну, давайте по-чесному говорити. Про що ми зараз говоримо? Про гривню в тарифі? Чи про п'ятьох людей, які получають по сімдесят в місяць? Не треба занижувати щось, треба показати те, що є. Але за рахунок інших якихось історій, якщо можна це зробити, то давайте попрацюємо в цьому напрямку.
Ну, дивіться, саме логічно виникає от кількість, кількість споживачів зменшилась на третину.
Візьміть, як ви правильно почули, розрахунок по електроенергії, кількість і заробітні плати працівників. Покажіть, хто де. Я переживаю просто, що якщо ми вдвічі збільшимо тариф, то ваші борги тільки будуть рости від цього.
Кадрових залученнях немає.
І нічого лучшого ми з цим не зробимо. Але депутати знають, що вам дали в цьому році сорок мільйонів. Все. У них тоді питання, а тоді які пріоритетніші цілі ви для себе обираєте за рахунок цих коштів, якщо вони могли б піти, на, наприклад, на погашення боргу Київводоканалу?
Ну, сорок мільйонів, бо- бо я розумію, що ви модернізуєте підприємство, мережі, все інше.
Ну, почекайте, ми ж.
Але ну, є що робиться в першу чергу, в другу, в третю, четверту. Ви ж це розумієте.
Ну, ми, ну, ну ми ж дивимо.
Коштів треба з місцевого бюджету давати, щоб гасити ці борги. От тільки цей факт.
Ну, або затвердження тарифу.
Я розумію, що ви рухаєтесь в рамках затвердженого плану річного, але давайте його коригувати, значить, якщо ми не, ну, не можемо заплатити за е, стоки. Ну, це ж треба робити. Е, я пропоную перелік цих питань, які е, сказала Євгенія Васильівна, мене вони теж цікавлять. За рахунок чого відбувається зростання на десять відсотків бюджету підприємства, штатні одиниці, заробітня плата, обґрунтувати, загальновиробничі витрати, чому збільшились в два і шість разів, адміністративні витрати, чому збільшились сорок відсотків, по амортизаційним я вже зрозумів. Окей, питання знято. Е, я хочу, щоб ви підготували цю всю інформацію і на наступну комісію нам її надали.
Таке.
Ніхто вас зараз не в, не в ефективному управлінні не звинувачує. Я говорю тільки про те, що підняти людям, про те, що Євгенія Васильівна, що підняти людям тариф в два і шість рази, показавши, наприклад, навіть ось ці зарплати, я не впевнений, що нас зрозуміють.